Такі будуть гноми.
Головна художниця театру Оксана Шарій показує голову ростової ляльки гнома. До нової вистави «Солодка казка», каже, готується два місяці. Це парики для головних героїнь.
Робиться з поролону, розписується, вдівається на голову. Це будуть у нас такі принцеса і дві фреліни цукерки. А для цієї вистави дві ростові нові ляльки – це два гноми. У нас один веселий, другий такий сумний, такі яскраві у нас два гноми. Том, тоді дев'ять костюмів і париків, дев'ять, десять париків.
У швейному цеху шиють костюми цукерок.
Без переробок у нас не буває. Або неудобно щось десь комусь даве, тре, натирає, рветься.
Це репетиція вистави «Солодка казка». Сценарій до вистави писали півроку, розповідає головна продюсерка Вікторія Ставріаніді-Стогодюк.
Нафантазували отаку історію, що дідусь Мороз працює і очолює кондитерську фабрику, яка називається «Солодка країна».
Триватиме вистава п'ятдесят хвилин, презентують її двадцять п'ятого грудня.
Хто тобі дозволив ось тут заспівати?
Під час новорічно-різдвяних свят глядачам покажуть виставу «Дива Святого Миколая». В ній чотири персонажі – Янгол, Святий Миколай, Пепі Довга Панчоха та Чорт.
Моя роль ангела, тому що вона мені ближче за покликанням, можна так сказати. Я сама актриса лірична.
Роль ця ще, можна сказати, майже з юності. Я працюю Миколаєм, також Дідом Морозом, ще з училища. Так що кожен рік це мій, як то кажуть, це мій сенс життя.
Ось лозини, всім, хто схоче, роздаю я їх охоче.
Подобається в цій ролі це можливість, здатність імпровізувати, додати щось нове. Що важкого в цій ролі – це працювати з реквізитом, тому що його багато, інколи бувають деякі цікаві курйози. Десь там, можливо, не, не те, не те дістав, не те трапилось, не те цей, але здатність теж підлаштовуватися під ці, так скажемо, моменти – це теж акторська робота.
Триває вистава двадцять п'ять хвилин.
Всі тепер працівники у нас сто відсотків вакциновані, які обслуговують на вистави. А також і глядач зараз на вистави допускається тільки при пред'явленні сертифіката про вакцинацію або тести на антиген. Ніяких проблем поки що в цьому ми не бачимо.
Розповідає, через карантин театр має збитки.
Десь на тридцять відсотків дохідна частина у нас в цьому році краще, ніж в минулому. Ми сьогодні виходимо десь на, повинні вийти десь на п'ятсот-шістсот тисяч доходу. Якщо говорити по минулому року, ну, там було більш, десь в пределах, в рамках трьохсот тисяч. Попередні роки в нас було до мільйона. По плану ми, якщо говорити дев'ятнадцятий ще рік, ми планували, що вже на двадцятий, двадцять перший ми мож-, можемо вийти на дохідну частину десь на півтора мільйона гривень. От. Але ж розумієте, сьогодні та ситуація, яка є в країні, і ми не можемо підняти ціну квитка.
Новорічні вистави у театрі ляльок показуватимуть до дев'ятого січня. Олена Жикалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.